Так, добрий день. Сьогодні йдемо на нову локацію, на джерело купатися, оздоровлюватись. Але нас вже, блін, чим раз, тим більше і більше стає. Клас, коротше. Зараз побачите, як все буде там біля джерела, як воно виглядає, бо я сам не знаю. От таке от джерело. Дуже цікаве воно.
Було градусів хоча б 20, я би пригав. Но не отак.
Бо цей, щоб не стояв тут, як та машина.
Якщо чесно, так неохота.
А, так неохота.
Знімай лице, лице знімай.
І видихай.
От таке лице в Grizzly з дівками.
Вася видихай.
Сьогодні так. Фух. Да, нормально і вже зразу тепло. Я ще сьогодні довго не хочу, бо останній раз був 1,5 хвилини, і були такі міні-симптоми.
О, ну класно. Нормально.
Реально було холодно, так неохота було лізти. А от зараз ходжу і хоч би що. Мені взагалі не холодно. Ой, бачу, що пацики теж не спішать вдіватися. Всім тепло, всім прикольно. І все чітко. Ну, тепло тобі? Що тобі холодно, тепло? Ігор, що ж?
Не Бачиш, що холодно. Ми в бані так там вичисляємо. Там теж, типа, постійно поточна вода.
Пригати?
Я можу знімати.
Пригати не так кайфово, бо ти зжимаєшся, коли пригаєш. Треба розслаблятися.
Всередині вже, коли ти у воді, повністю розслабитися.
Угу, я теж до того прийшов, що коли ти в воді, треба розслабитися і все.
Юрка,
Але перші рази я, ох, блін, як ди. А як ти як розслабитись? От розкажи, як ти розслабляєшся в воді? Що тобі допомагає розслабитись в воді?
Видихнути.
Красавчик. Я отак теж до того, що треба дихати, дихаєш, дихаєш і зігріваєшся.
Два-три рази так.
Хмари видихнути.
Я вже бачу, що
От, і на кінець ще вам покажу, яка тут природа.
Тут дерева. Ну, вони
І який тут свіжий воздух відчувається. Іменно прикольно. Зовсім інакший воздух, ніж там в місті. Між тими машинами і вихлопними газами. Та недалеко, але воно відчувається. Добре, все, займайтеся спортом, загартовуйтеся. І що вам скажу? Удачі бажаю всім.